Отак і живемо. Подобається? Мені теж не дуже. Щойно бачив новину про те, що ринок праці тепер вимагає людей похилого віку. Ви знаєте, <clears throat> це вони моїй мамі можуть розповісти, яку посадили на пенсію в 100 баксів, не піднімаючи її з 2000 там, якогось року. Ні, піднімали там на 100 гривень. Хай своїм мамам дадуть 100 гривень підвищення пенсії. А тепер що? А тепер вже вимили всіх робочих людей. Ну а далі що буде? Гастарбайтерів сюди. Тільки вони не приїдуть ось під оце. Вони під оце не приїдуть. Це треба розуміти. І замість того, щоб там, звідки вони хочуть гастарбайтерів сюди завести, взяти найманців, а ринок військових послуг, ми знаємо, широкий, так вони хочуть завести сюди тих, хто буде тут жити. Жити і працювати. Замість нас. Подобається? І мені ні.